Бійці Національної гвардії України просунулися на близько шістсот п'ятдесят метрів вглиб оборони ворога на півдні. На Бердянському та Мелітопольському напрямках триває наступальна операція Сил оборони, на Авдіївському та Мар'їнському – оборонна. Усі деталі оперативної обстановки на передовій російсько-української війни просто зараз на каналі Сейчас. Одразу ж пропоную спочатку зупинитися детальніше на передовій українського сходу. Одним із найбільш гарячих векторів залишається Бахмутський напрямок. Там протягом минулої доби, за даними Генерального штабу Зе Ес У, ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачення положення західніше Курдюмівки, південніше Андріївки та західніше Кліщіївки Донецької області. В оновленому зведенні зазначається, що протягом минулої доби відбулося сорок чотири бойових зіткнення на фронті. Однак у районі міста фортеці продовжується поступовий рух вперед наших захисників. На цьому наголошує командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Він похвалив роботу мінометників сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Зе Ес У, які нині боронять наші землі на Бахмутському напрямку. Поки ж ви спостерігаєте роботу наших воїнів на екрані, я зацитую командира гармати Віталія. Наш трофейний постріл – це потрапляння в нору, де ховалися окупанти. Також доводилося відпрацьовувати по противнику, який підносить боєкомплект, і рятувати піхоту від артилерійських обстрілів, зазначає наш захисник. Дякуємо бійцям за їхню відвагу і рухаємося далі. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Мар'їнка. У районі Авдіївки Сили оборони рухаються вперед. Це підтверджує заступник командувача оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія зі стратегічних комунікацій Сергій Кузьмін. У нашій зоні відповідальності зараз триває оборонна операція на Авдіївському, Мар'їнському напрямках. Тривають запеклі бої, противник постійно намагається на Авдіївському напрямку атакувати. За добу проведено чотирнадцять штурмових дій. На напрямку наступу в нас є певні просування. Наші сили оборони впевнено рухаються вперед, наголосив Кузьмін. Також на Шахтарському напрямку противник здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення. Тут ми вже переміщаємося нижче по карті. Отже, українські війська відбили контратаки росіян на Південному фронті. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук. Противник здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення на напрямку Урожайне-Благодатне та західніше Старомайорського.
Ворог там несе значні втрати і здійснює переміщення підрозділів, застосовує резерви. Зокрема, на Таврійському напрямку зараз зосереджено близько ста п'ятдесяти тисяч росіян. Така інформація пролунала від вже згаданого замкому угрупованням Таврія Сергія Кузьміна. Вони постійно намагаються поповнити свої втрачені резерви, окупанти знімають підрозділи з інших напрямків. На нашому напрямку порядка ста п'ятдесяти тисяч росіян. Є кілька армій. Це тридцять п'ята, тридцять шоста, п'ята, п'ятдесят восьма загальновійськові армії. Їх дуже багато ще, підкреслив пан Кузьмін. Разом із тим, за його інформацією, втрати ворога щодоби складають близько двох-трьох рот. А своєю чергою військовий також зазначив, що силами оборони для більш активного просування не вистачає авіації, систем П П О та інженерної техніки для розмінування. Крім цього, щодо українського півдня, також триває наступальна операція на Бердянському та Мелітопольському напрямках. На останньому, як повідомили у Міністерстві внутрішніх справ, воїни одного з підрозділів бригади оперативного призначення Нацгвардії просунулися на близько шістсот п'ятдесят метрів вглиб оборони противника і на півтора кілометра по фронту. Там визначені сили та засоби Нацгвардії утримують рубежі оборони, не даючи противнику досягти позитивного результату. Крім цього, наші бійці закріплюються на досягнутих рубежах і здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Пропоную стежити за змінами на фронті разом. Для цього підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок. Таким чином ви будете бачити основні оновлення. І не забудьте про свій фідбек у вигляді коментарів та лайків. Нам дуже важливо бачити вашу зворотню реакцію. Більше новин вже за мить. Сили оборони України таки вибили росіян з позиції поблизу Авдіївки на Донеччині. А на південному фронті війська окупанта продовжують зазнавати значних втрат. Про картину на карті бойових дій оперативно та об'єктивно розповім вам просто зараз на каналі Сейчас. Українським захисникам вдалося успішно вибити російські війська країни-агресора із деяких позицій на Східному фронті. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук. У ході ведення силами оборони наступальних штурмових дій противник вимушено відійшов з позицій в районі південніше Авдіївки, зазначив він. Цей населений пункт лежить по карті за п'ятнадцять кілометрів на північ від обласного центра міста Донецьк. Понад рік російським загарбникам не вдається реалізувати підступні плани. Більш-менш серйозні просування на цьому напрямку у росіян були півроку тому. Наразі Зе Ес У на панівних висотах, тому окупантах нічого не вдасться, розповідає глава Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, у районі Кам'янки військові Р Ф трохи просуваються, а в районі Опитного, навпаки, вони втратили одну із позицій.
Глава ем ве а також наголосив, що від початку вторгнення в Україну армія Федерації намагається перерізати логістику і оточити Авдіївку з півдня і півночі. Ну, власне, також наші бійці продовжують наступати на Бахмутському напрямку. Наступальні операції здійснюються південніше Бахмута. Причому, щоб звільнити місто-фортецю, його не обов'язково брати в оточення з усіх боків. Так вважає військовий експерт Олексій Гетьман. Я продовжу прямою мовою. Не обов'язково брати його одразу в оточення з усіх боків. Можна завдати удару з півдня, вибити ворога з Бахмута, а потім вже рухатися і на півночі, зазначає він. Також Гетьман пояснив, чому наступ на півдні є більш ефективним, ніж на півночі міста. Швидше за все, каже він, на півночі росіяни тримають потужнішу оборону і зосередили більшу кількість військ. Для нас це суті не змінює. Завдання залишається в тому, щоб оточити місто, наголошує він. Водночас і російські окупанти дедалі більше намагаються вести наступальні дії на Бахмутському напрямку. Лише за минулу добу армія терористів шістсот вісімдесят шість разів ударила по позиціях українських захисників. Про це розповідає заступник командувача Східного угруповання військ зе ес у зі стратегічних комунікацій Сергій Череватий. Ворог на цьому напрямку дуже потужно чинить опір, і вже кілька діб поспіль там артилерійські обстріли перебільшують обстріли на Лимано-Куп'янській ділянці, хоча останні місяці вона була лідеркою з обстрілу. Ініціатива при цьому залишається за українською стороною, підсумував він. За словами Череватого, окрім обстрілів із різних типів озброєння, російські загарбники здійснили шість авіанальотів на Бахмутському напрямку і також відбулося дев'ять бойових зіткнень. За даними Генштабу, противник також здійснив безуспішні спроби повернути втрачене положення північніше та західніше міста, точніше селища Кліщіївка, а також північно-західніше Курдюмівки. Сили оборони, крім того, продовжують стримувати противника і на Куп'янському та Лиманському векторах фронту. Як саме наші герої знищують ворожі війська, показав командувач сухопутних військ зе ес у Олександр Сирський. На ваших екранах кадри роботи з мінометом М шістдесят М А підрозділами чотирнадцятої окремої механізованої бригади на, знову ж таки, Куп'янському напрямку. Ну а це вже красномовне відео, як п'ятдесят четверта окрема механізована бригада вітає ворога термобаром власного виробництва. Гарна робота, хвалить воїнів Україні у своєму дописі генерал-полковник Сирський. А нині ж перенесімося на південь. Сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, там закріплюються на досягнутих рубежах. Генштаб Збройних сил України повідомляє, що ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці.
Водночас противник продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, а також задіює свої резерви. Зокрема, на Таврійському напрямку підрозділи нашої армії продовжують знищувати живу силу та техніку ворога. Так, нове зведення по втратах окупанта оприлюднив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. За добу ворог втратив дев'ятнадцять одиниць військової техніки. Також було знищено десять складів боєприпасів та один склад паливно-мастильних матеріалів противника. Що ж, ми невпинно стежимо за змінами на карті бойових дій разом і рекомендую це робити з нами щодня. Для цього підпишіться на ютуб канал Сейчас та не забудьте натиснути на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати головні сповіщення. Ну а ще з вас лайк та коментар цьому випуску. Ми дуже старалися, аби ви отримували свіжу інформацію.